Вітаю! Ми знаходимося в найкращій школі по версії наших крутих учнів. Це початкова школа номер 2. І я хочу вас сьогодні познайомити з тим, що мене надихає, те, чим я захоплююся, і те, чим я живу. Ходімо! Мене звати Юлія Іванівна, і я вчитель інформатики в початковій школі номер 2 і веду гурток з інформатики. Сьогодні я вас хочу познайомити зі своєю роботою, ну зовсім трішечки. Більшість вважає, якщо дитина завантажує собі на будь-який гаджет якийсь додаток, вміло його ним керується, вміло грає будь-які ігри і, звичайно, користується вайбером, телеграмом, всіма додатками, то вони вмілий користувач будь-якою технікою. Насправді це не так. Тому в нас вводиться такий предмет інформатика саме з другого класу, і я вам трішки хочу розповісти, що ми вивчаємо на уроках інформатики, тобто які у нас є розділи, і почну я з інформації. В сучасному світі дуже багато нас оточує інформації, а дітей особливо. Тому на уроках інформатики ми вчимо, як розпізнавати фейкову інформацію, достовірну інформацію з будь-яких джерел, чи це з вайбера, з телеграма, з соціальних мереж і навіть з громадського транспорту, або коли навіть діти між собою спілкуються, щоб вони вміли правильно говорити і не використовувати фейкову, недостовірну інформацію. Також ми працюємо з текстами і все, що з ним пов'язано, починаючи з клавіатури і закінчуючи текстовими редакторами. А також ми працюємо з презентацією. І коли я говорю презентація, одразу всі думають, що це PowerPoint, але насправді це зовсім не так. Ми працюємо з сучасними програмами, які дозволяють дітям працювати як на наших сучасних уроках, так і вдома, застосовуючи свої гаджети, які в них є вдома. І також ми працюємо з робототехнікою. Ну, звичайно, починаємо працювати, адже вона тільки є в 4 класі. Тобто плата мікробіт, робототехніка, програми в Scratch – це все ми починаємо вивчати в 4 класі і розпочинають діти в середній і старшій школі. А також те, що діти обожнюють просто найбільше, це робота в інтернеті. Тобто сучасні браузери, інтернет-ресурси, інтернет-портали, на яких ми вміло працюємо, і діти застосовують це як і на уроках з інших предметів, так і вдома. А також ми впроваджуємо штучний інтелект. І я вам хочу сказати, що це зараз дуже актуально, адже ми з учнями початкових класів вчимося писати промпти. Що це таке? Це ті ключові слова, які ми вводимо в чат-боті, за допомогою яких учні зможуть трішечки полегшити використання і сучасних гаджетів, і також можуть полегшити виконання домашніх завдань вдома. Ну, що, звичайно, полегшує роботу вам, батькам. І, звичайно, я ще веду гурток з інформатики, на який активно запрошую усіх учнів з 2 по 4 класів. На ньому ми ведемо різноманітні Практичні завдання, що продовжують, звичайно, уроки інформатики, але ми йдемо за іншим курсом, це медіаграмотність. Тобто ми вчимо учнів саме бути медіаграмотними в сучасному інформаційному просторі, а саме безпечна робота в інтернеті, це ми створюємо новини, створюємо брошури, різноманітні вітальні листівки, і це все використовуючи, звичайно, комп'ютери. В нашому сучасному кабінеті ми можемо використовувати найсучасніші програми і інтернет-ресурси. Тому пізніше ви побачите, як ми це робимо.